Це майбутня 3D-модель черепа людини. Її друкують на 3D-принтері у лабораторії на кафедрі біомедичної інженерії. У Приазовському технічному університеті таких принтерів два. На створення цієї моделі черепа знадобиться близько 14 годин, каже Богдан Єфременко.
Це формування моделі шляхом видавлення матеріалу на робочу поверхню. Тобто в нас є спеціальний екструдер, це пристрій, в якому нагрівається полімерна нитка, ну, пластик нагрівається, і він видавлюється і за допомогою цього формує саму модель.
На кафедрі біомедичної інженерії вивчають регенеративну медицину, тобто процеси відновлення травмованої тканини.
Это часть медицины, которая занимается созданием искусственных внутренних органов, в том числе то ли выращивание из стволовых клеток, или печатание на 3D принтере.
Викладачі кафедри співпрацюють з лікарями відділення реконструктивної хірургії голови та шиї, що на базі першої міської лікарні. Ось цю модель 3D-щелепи виготовили на основі томограми пацієнта, якого прооперували наприкінці січня.
В нього був складний перелом зі зміщенням. На цій моделі чітко видно лінію переламу, що дозволило нам поліпшити діагностику та планування оперативного втручання.
3D-друк також використовують у навчальних цілях зі студентами.
Удалось и посчастливилось участвовать в одном из международных проектов Erasmus Plus K2 BioArt. Цель этого проекта – имплементировать учебные программы европейских высших учебных заведений в наше учебное заведение, в частности, по имплантологии.
За словами професора, проєкт профінансував Європейський Союз. Завдяки цьому в університеті створили чотири сучасні лабораторії, зокрема біонічну. Вартість обладнання близько 30 тисяч євро. Викладачі університету навчалися працювати на ньому за кордоном. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.